На сайті передбачений функціонал для роботи з бонусними балами. Як вони працюють? Відкриваємо будь-який товар, редагувати. В кожному товарі є вкладка «Бонусні бали». І ось тут в цій графі ми можемо вказати, скільки в балах коштує товар. Як правило, він відповідає вартості товару. От. Ми вказуємо, наприклад, що в балах він коштує умовно сто. Також ми можемо вказати, скільки балів отримує клієнт, тобто зареєстрований клієнт при покупці даного товару. Наприклад, десять балів, якщо він купує даний товар. Таким чином, якщо в зареєстрованого клієнта, який здійснює покупку даного товару, в якого вказана вартість в балах, він, по-перше, отримує на свій рахунок ось цю кількість балів на баланс, а по-третє, якщо в нього вже є бали, він може їх використовувати для покупки цього ж самого товару. Для цього на сторінці оформлення замовлення, якщо в клієнта є доступні бали і також товар доступний для покупки в балах, з'являється відповідне поле на сторінці оформлення замовлення, куди він може ввести ту кількість балів, яка в нього є якби на рахунку. Також натискаємо «Зберегти». Додатково в розділі «Покупателі» ви можете кожному клієнту редагувати, натискаємо вкладка «Бонусні бали», назначити будь-яку кількість бонусних балів. Тобто це от можливість додати будь-якому клієнту, клієнту бали без покупки товарів. Ось.